Доброго вечора. Ось і пройшов тиждень підготовки до челенджу 75 Hard Challenge. По максимуму старався вивчити матеріал, який потрібно буде, за яким потрібно буде слідкувати, слідувати. Це, як, в принципі, я і озвучував на початку. Це, по-перше, це тренування повинні бути 42 тренування, 90 хвилин загального часу. Кожне тренування не менше, ніж 45 хвилин. І одне з тренувань повинно бути на свіжому повітрі. Тому я це протестував, дуже гарно все виходить. Також по дієті. По дієті, як я і казав раніше, кожному потрібно буде собі налагодити чи вияснити у лікаря, яку дієту йому потрібно слідкувати. Це може бути звичайне, як говориться, правильне питання. Це виключити всі можливі інгредієнти, які не корисні. Це може бути жарене щось, це може бути багато солі, солене, наприклад, там засолені огірки, помідори і так далі. Тобто побільше зараз потрібно овочів, фруктів та і інших продуктів, які не давлять на, якби, комфортно для їди. Тобто не переїдати, головне, потрібно вияснити для себе, яка норма для вас по їжі за один прийом, і старатися не три рази в день харчуватися, а розділити ці харчування на 4-5 разів на день. Це може бути, ну, по-перше, сніданок, потім перекус через години 2-3, потім обід по графіку, після обіду теж через 2-3 години перекус. Тобто на перший перекус це може бути якісь фрукти, сухофрукти, на другий це може бути якісь там, не знаю, енергетичні батончики, це може бути кефір молочний. Тобто все, що вам якби бачиться таке легке, що можна перекусити і яке буде дасть вам додаткові калорії, щоб протриматися ще там 2-3 часа до наступного прийому їжі. І старатися вечерю робити не занадто пізно, тому що щоб організм перед сном не нагружати.
Так що за цим треба слідкувати. Ну, а мені, так як я повна непереносимість лактози, то я до цього ще додаю те, що всі молочні продукти, вони повинні бути безлактозні. Або якщо це, наприклад, сир, це може бути як і безлактозний сир, так і, наприклад, козячий, овечий сир. Теж вони йдуть безлактозні. Тому, я ж говорю, вибирайте самі, дивіться, консультуйтесь. Тобі ж не потрібно так нахрапом говорити, що я оце не буду їсти і все. Треба, щоб все було збалансовано. Я, може, в майбутньому якісь там буду ділитися меню, з якимись підрахунками калорій і так далі. На рахунок води, повторю ще раз, що воду треба пити розумно, не сильно багато, щоб її було, і не занадто мало. Тобто розчитуйте на свою вагу 30-35 мл на кілограм ваги. І вираховуйте просто. А якщо у вас вага занадто велика, то тоді від 40 мл на кілограм тіла. Це для того, щоб допомогти тілу виводити більше жидкості і, собственно говоря, щоб допомагати організму. І ще вернусь до дієти. Я якби теж, що ще додав до цього, я не п'ю газовану воду, таку як там Кока-Кола і інше. Також обмежив себе в хліб, не їм хліб, мучне якесь там пірожини там, і таке інше. Це теж я не їм. Тому, ну, хліб можна хлібцями замінити, цільнозерновий хліб теж підходить. Кстати, він дуже гарно підходить для перекусу, там можна з помідором, з авокадо щось таке зробити. Так, про воду сказав. Да, алкоголь. Ну, <laughs> в цьому челенджі алкоголь нельзя, так що, якщо хочете, то треба його виключити зі свого раціону. Так, і по книжці, ну, як я казав, то потрібно читати 10 сторінок як мінімум, саме читати. І, ну, якоїсь корисної літератури. Так ще хотів би наголосити, що це от 75 Hard Challenge, це якраз та сама Ну, є його більш легка версія. Це 70 Soft Challenge називається. Період той же самий, 75 днів. Ну, із пом'якшень це може бути те, що тренування менше. І додаються якісь ще дні для відновлення. Ну, наприклад, ви там 6 днів в неділю тренуєтесь по 45 хвилин, і один день в неділю у вас якби відпочинок, і ви набираєте силу. Ну, по воді те ж саме все, сторінки книжки теж читаємо. Да. Ну, і в цьому Soft Challenge виходить, що cheat meal и, можу сказати так, трохи допускаються, а в hard cheat meal и, cheat day, тобто дні переїдання, дні якогось відхилення від своєї дієти не допускаються. Тому ви можете використовувати як hard версію, так і soft версію, як вам зручно буде. Ну, я вам скажу так, що потрібно пробувати, но дуже акуратно з цим поводитися, тому що організми у кожного свої, реакція може бути різна. Тому, якщо сумніваєтесь, проконсультуйтесь з лікарями, отримайте експертну думку і потім приступайте. Я, в принципі, собі вирішив, що я буду стартувати, пробувати. Тому завтра, з 24 квітня 2023 року, я стартую свій шлях 75 Hard Challenge. Тому надію, що це в мене вийде. А так, буду викладати відео, ділитися, скажімо, своїм досвідом. Може, якісь нові ідеї будуть появлятися на рахунок цього 75 Hard Challenge. Тому буду радий, якщо ви будете мене слухати. І хай вам щастить!